Привіт, друзі, з вами, як завжди, я ARTIK, звати мене Артем, сьогодні ми грати прикольнесеньку ігрушку під названням Asphalt Nitro. Сьогодні, друзяки, відео не просте буде, так як я скачав зломану версію, а як скачати зломану версію, друзі, ви можете в телеграм-каналі моєму, там є ссылочка пряма на сайт, ви скачуєте і все буде зашибісь, не треба вам нічого шукати. Так що, друзі, скачуйте і грайте на здоров'я. Так, друзі, яка в мене є ідея і план на сьогоднішню, так скажемо, ігру? У мене план один. Ви бачите, всі машини відкриті, можна тупо їх купляти, грошей повно. Так, друзі, який в мене план? У мене такий план. Будемо пробувати зараз з вами разом дивитися. У нас є клас D, C, B, A, C. Будемо пробувати дивитися, яка машина сама найкраща, будемо прокачувати її, яка машина вам сподобається в даній цій, так скажемо, відеоролики. Звісно, друзі, пишіть коментарі під відосом, я хочу знати, яка вам машина сама сподобалася. З якого більше класу машина вам сподобалася? Із класу D, C, B, A, C. Коротше, друзяки, ссылочка на телеграм-канал мій буде в описанні під відосом. Всіх, друзі, там чекаю. На дану ігрушку теж буде ссылочка. Нічого шукати не треба. Так, друзяки, погнали. Так, клас D. Ця машина слабувата, друзі, давайте якусь візьмемо таку більш ось цю. Так, купити ми її можемо за 140 А. У мене є. Все, дивіться, яка прикольна машинка. Скажіть, друзі. Давайте трохи звук збавимо, щоб не гарлало. Дуже прикольна машина. Renault Desire якийсь. Не знаю, що це таке. Так, бачите. Так, давайте тюнінг. Затюнінгуємо її по максималці. Блін, ми не можемо, нам треба відкривати боксики. Блін, це фігово, дуже фігово. Ну, вона і так буде фігарити добре. Ну, друзяки, ми машину з вами взяли, нажмемо play, вибираємо карту. Давайте ось до кубок у нас є. Зараз ми їх швидко розуємо. На цю машину нам треба. Можна на своїй машині, на цій. Ну що, машину не можемо вибрати, друзі. <clears throat> Так, я цю не хочу, я хочу цю машину, де вона? Де моя краля? Ну, я купив ось до цю хочу я. Чого я не можу взяти свою машину, яку я хочу? Давайте цю. Можна? Понятно. Ну, коротше, давайте будемо тим мустангом фігарити, що зробиш. Ну, друзяки, погнали. Машин тут дуже-дуже придуже багато. Та як зломана версія, зараз будемо показувати. Так, друзяки, це у нас була Мустанг. Щось таке наподобі. Зараз побачите, як він ганяє. І напишіть в коментарі, яка вам машина більше сподобалась. Це у нас клас D. Так, давайте зараз загрузка, друзі, пройде і будемо з вами хасанить на максимальних тачках.
Так, друзі, все тільки починається. У нас локація пустиня. Такі машини фігові, якщо чесно, у мене краще. Думаю, друзі, вам чутно. Звуки трошки збавив, щоб не було так чути. Я знаю, цей приколчик треба було повернути так різко. Ух ти, оце я влетів. Як завжди, друзі, як завжди. Давно я вже цю ігрушку не грав, але думаю, друзі, багато хто з вас грав цю ігрушку. Немає, мабуть, таких людей, які не грали. Блін, я на цій машині прикольній теж, бачите, не можу нічому путьово зробити, я вже давно гонку не грав. Відвик від неї, не можу нічого. Ще така сама машина, блін. У мене супротивник непоганий б'є. Так, це є онлайн режим, так як я помню. Оце втулили. Самі втулились. Короче, друзяки, ми можемо програти, але суть не в цьому. Приїдемо, приїдемо. Яка машина, блін, ну це не та машина, що я купив, воно здається вам. Зразу на гонку це не то, не той уровень, що провіряти. Ну що, візьмемо якийсь уровень, там, де є моя тачка буде. Прикольно, скажіть. Так, зараз попробуємо хоч догнати, хоч на останнім приїхати. Так що, друзі, якщо вам сподобається дане, так скажемо, мій такий план, який я ось составив, так скажемо, насчет цього, щоб провірити, яка машина тут вам більше сподобається. Ну, саме що підлягає тому плану, щоб ви написали, чи вона хоч годна, на вашу думку. Також дрифтувати можна, я друг заходити тут дуже туго. Таке гонка аркадна, сама немає тут фізики ніякої, нічого такого. Блін, ну тут траса дуже. Хоча б я в третій приїду. Зашибись, четвертий приїхав. Ну, четвертий то четвертий, боже. Саме головне не перемога участі, скажіть, друзі. Так, нічого. Нічого страшного. Будемо зараз, друзяки, брати мою ластівочку. Може, перша гонка нам дозволить взяти мою машину. О, все, друзі, зараз будемо касанити. Також можна купляти тут дополнительні, так скажемо, баки нітро, там всякі улучшення для вашої машини. Та й гроші повно, можна взагалі викупити все, що є на цьому білому світі. Так, друзяки, настав той довгожданий час, коли моя оця ластівка буде. Хто б, друзі, хотів таку машину, пишіть в коментарі.
Я б дуже-дуже хотів, дивіться, яка вона, блін, прям нереальна, така сасна, що йолки-моталки, блін. Такою машиною по селі не проїдеш, блін. Як проїдеш, то всіх щелепи подпадають, чесне слово, друзі. Машина ще й такий колір в неї фіолетовий, такий якийсь розовий, блін, такий насичений, вона як стигла, знаєте. Це не машина, а стигла якась смородина, блін, чи що воно таке, ну, блін, зашибіська машина, мені подобається. Але навалює, якщо чесно, якось фігово. Помішало покачати, але це треба відкривати, друзі, мені бокси, ну нема времени. Зараз ми будемо газувати. Ух ти. Так, погнали. Коротше, друзяки, ця машина навалює, але щось я не бачу ніякого прогресу, щоб ми якось уперед продвигалися. Немає ніфіга такого. Нічого, значить, цей клас не дуже такий прикольний. Ух ти, оце втулили, блін, ну, я ще й сам втулився, друзі. Пробачте, що собаки гавкають такі. Вони притрушені мене чуть-чуть, нічого страшного. Так, давай, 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 зараз доїдемо четвертим знову, п'ятим. О, я четвертий їду, друзі, це вже добре, скажіть. Ух ти, він ззаді, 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 на хвості у мене. Нічого, ми його обженемо і приїдемо четвертими, звісно, не первими, як би хотілося, а може і не приїдемо четвертим, а п'ятим, ну нічого страшного. Зашибісь, друзі, затупило. Коротше, п'ятий то п'ятий, друзі, нічого страшного немає. Так, друзі, ви вже бачили клас D, це сама максимальна машина, ото була моя фіолетова така гарна. Тепер будемо зараз хасанити на такій машині, як Felino CB7. Така машина назва якась, не сильно замудрена. Це вже в нас іде клас. Так, зараз подивимося, який клас. Я вже забув, пам'ять фігово у мене. Так, це у нас клас C йде. Так, також дивіться, яка буде прикольна машина. Слідуюча, дивіться, оця прикольна. Ну, зараз провіримо цю. Побачимо, як ця машина нас покаже. Так, беремо нітрухи, заряджаємо, коротше, все заряджаємо. Максималку тобто закупляємо. На всі гроші гуляємо, друзі. Так, все, погнали. Знаю, що це гонка нечесна, але нам сьогодні в відосі немає чесно чи не чесно. Я тут провіряю, яка машина сама найприкольніша. Ми всі класи, друзі, сьогодні не пройдемо, я вам чесно кажу. Ну, а другий ролик по даній ігрушці буде, друзі. З вас требується лише лайк, підписка, якщо дійсно хочете.
Дивіться, як вона вже навалює прямо на старті. Бо нітрухи, звісно, я накупив. Оце з нітрухою можна вигравати. Це взагалі, йомаю, 300 кілометрів. 300 кілометрів, аби не розкластися, блін. Капець, бляха, муха. Друзі, ми навалюємо, як перелякані. Під 300 валимо. Нічого, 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 ми навалимо. Дивіться, нікого немає. Йоли мотали, оце в нас нітруха. Блін, тут буду відкривати трохи навчити. Давайте зараз зробимо підбіг. Опа. Все, перелетіли. Блін, ну, друзі, ви взагалі не доженете. Я вам гарантую, як професійний гонщик нелегал. Ви можете розвертатися і їхати додому, блін. Казав той, хто нечесно грає, але пофігу. Саме головне, друзі, тут нечесно перевірити, яка машина, щоб тран десь трошки не буває. Також, друзі, може, ще покажу вам третій клас машини. Прикольно. Ну, машина мені це теж дуже подобається. Така форма в неї звичайна, така, наче як вона, знаєте, в кіберпанку якась машина. Не знаю, чи є така в реальній житті, друзі. Якщо є, то напишіть мені в коментарі, хочу дуже знати. Спеціально не буду шукати, щоб ви мені написали, чи є така машина в реальній житті. Друзі, ми виграли, перше місце зайняли тупо через те, що я накупив дофіга нітрухи, і машина навалює зашибічесько. Це вона ще не прокачана. Також, друзі, напоминаю вже в котрий раз, що скачати цю ігру можете в мене в телеграм-каналі. Ссылочка на цю ігру є, на взломану ігру, там можете скачати взломану і таку. Так що, друзі, всіх чекаю в телеграм-каналі. Так, друзі, давайте провіримо, може, ще якийсь клас. Ага, тут тільки можемо клас проганяти цей, ну, понятно. Давайте тут один на один, яку ми можемо машину взяти? Любу? Ні, теж любу не можемо брати, ну фігово. А тут? Блін, ну що це ограничення мені даєте якесь? Може, я хочу поганяти, блін, з машинами? А ну це. Це цю свою можу брати, яка в мене є. Блін, ну що ж ви не даєте мені поганяти? Ну, блін, це взагалі трендець. Ну, коротше, давайте візьмемо зараз цю саму гонку, тільки машину вже з класу Б. Так, ух ти, блін, ну це, друзі, взагалі. Це вже точно кіберпанк ультра. Я думаю, цю машину брати не будемо. Давайте візьмемо ось цю гіперкар, блін. Це якась, знаєте, як Формула 1, блін. Така низенька машина. Так, друзі, коротше, погнали, що робити? Купляємо нітрухи, щоб на всякий случай був, і підемо, друзі, рвати їх. Рвати і мітати. Так, коротше. Зараз, друзі, будемо пробувати третю машину з класу клас B. Я даже так роблю, трохи забуваю, блін, вообще. 4 В якось.
Блін, таку реально відхотів. Звісно, по селу не проїдеш, так як я в селі живу. Картоплю в багажник не закладеш, бо тут його немає. А як є, бляха, це вона ця аж під 400 навалює. Це, друзі, хочу вам напомнити, що це не максимальна швидкість машини в даній ігрушці. Тут є ще максимальніша. Ви скажете, що взагалі, яка максимальніша 400 км. Ну, друзі, є. Це було гарно, звісно, але трошки затупило. Блін, друзі, щось в мене ніфіга не виходить трошки. Я трошки розпереживався. Не можу балакати одновременно і грати, ну, нічого страшного, все буде зашибісь. Так, друзі, ми виграємо і цю гоночку. Так що, друзі, ваше діло зробити дві речі. Це написати в коментарях, яка вам машина більше сподобалася, з якого класу. Мені, наприклад, подобається не то, що по скорості, а по внешньому виду ось ця машина більше всіх тих двох, які були до цього. Не знаю чому, але мені ця машина дуже заходить. Вона така прикольніша. Це вже більш похоже, знаєте, на гоночку таку гіпер, блін, макс. Гоночний болід, блін, саме настоящий. Коротше, друзяки, ми виграли. І треба було доказати, що машина рве і тут було 400 км, звісно, рве. І це ще не прокачано, якби буде прокачано, взагалі під 500 км походу урвало. Ну, коротше, друзяки, на цьому, думаю, будемо закінчувати. Якщо вам відео сподобався, ставте лайки, підписуйтесь, якщо хочете, звісно. Я нікого ніколи не заставляю, як багато дехто ютуберів. Коротше, друзяки, на цьому, думаю, будемо закінчити. Всього самого найкращого і все буде Україна.